Всім привіт! Сьогодні з вами зробимо огляд на магазин, який називається Supercheap та який працює двадцять чотири на сім. Мені здається, на острові це найбільший супермаркет, можна навіть сказати гіпермаркет. І тут дуже часто тайці закуповуються саме на магазини, на якісь кафешки, ресторани, на різні заклади, тому що тут є як і багато що можна купити оптом, так і в роздріб. Тому ходімо всередину. Заходимо у магазин. Перше, куди ми потрапляємо, це ось така роздрібна торгівля, де можна купити будь-які речі, ось так поштучно, як в звичайному, в принципі, супермаркеті. Але на цьому ми з вами зупинятися не будемо, тому що це типу як звичайні супермаркети. Далі ми йдемо ось такі двері. І ось тут вже починається величезний гіпермаркет, де можна закуповуватись ось такими великими партіями. Ось, наприклад, Кока-Кола. Тут у нас є дванадцять пляшок. І коштує вона... Ой, ще якби я розуміла, скільки вона коштує. Ціну на Кока-Колу ми там її не знайшли, тому що, в принципі, її там немає. Але дивіться, як класно, тут є ось така штука, де можна визначити ціну. Ми взяли ку ар код з бутилки, і ось коштує Кока-Кола триста шістнадцять бат за дванадцять. Ось дванадцять бутилок, бутилки там, е, півтори літри, здається. То, як ви можете зрозуміти, тут досить багато різної Кока-Коли, води, фанти, спрайт, тобто ось такі відомі торгівельні марки, їх тут досить багато і популярні. Також ось на акції є якийсь посуд, такий мінімальний, коштує двадцять п'ять бат. Ось ці коштують сорок п'ять бат. Та за дванадцять бат ось такі мисочки. Також ось є чіпси Pringle і коштують вони сорок п'ять бат. Але тут, якщо берете дванадцять штук, то в принципі на десь десять-п'ятнадцять бат виходить вигідніше. Ну, тобто не набагато дешевше, але якщо ви берете, наприклад, великі партії всього, то в принципі це вийде вам значно дешевше. Якщо просто взяти одні чіпси, тобто десять бат вам ролі не зіграють. Далі також ось тут є ось такі типу лейс тайський, тут тринадцять пачок по одинадцять, здається, грамів, тобто вони дуже маленькі і коштують вони п'ятдесят бат. Але тут, знаєте, зручно, якщо, наприклад, там дитині, дитина хоче чіпсів, так як в нас Віка, мам, хочу чіпсів. <laughs> Дали ось таку маленьку пачечку і все супер, тому що велика пачка — це забагато. Це, знаєте, такі на один раз для однієї людини, в принципі, достатньо. Ну, наприклад, мені особисто. Також, дивіться, є ось такі цікавенькі чіпси з помідором. Тут в нас два, чотири, шість упаковочок, здається, так? Так. І коштують вони також п'ятдесят бат. Але, звичайно, вони вже трішечки більші. Тут в нас більше грам. Тут вже цілих двадцять вісім грамів.
Також цікавих смаків є чіпси з соленим яйцем. Ось тут написано Salted Egg. Клас. І також смак великі креветки з, з чим у нас? Ага, з seafood соусом, тобто з морепродуктовим соусом. Ну, тобто соус з морепродуктами і креветки, якось так. Ну, такі цікавенькі, знаєте, є смаки. Також з, з смаком суш. До речі, ці самі, мені здається, самі нормальні, бо ці всі такі цікавенькі смаки, вони, ну, такі собі. Ще також цікавенького листя нурі. Також, думаю, всім відоме листя нурі, те, що закручують, в принципі, роли, суші, ось ним також є чіпси. Ну, теж досить непогані. Тепер перейдемо до корисного. Ось є вівсянка, чотириста грамів, коштує сорок п'ять бат. Ну, також є різні варіанти вівсянок, не знаю, чим вони відрізняються, але ціна одинакова. Також ось білий звичайний цукор з тростини коштує в нас двадцять сім сімдесят п'ять бат, ну двадцять вісім бат. Коричневий цукор за кілограм коштує двадцять дев'ять бат. Дивіться, ще є ось такий карамельний цукор. Він такий має золотистий колір. І коштує він вже в нас сорок два бати. Це вже подорожче. Звичайний простий цукор в нас коштує двадцять сім бат. І також є сода, тільки тут один кілограм, велика упаковка коштує сто п'ять бат. Також тут величезний вибір соєвих соусів, рибних соусів, якісь різні соуси для приготування тайських страв, які я навіть не знаю. Ми один раз взяли на пробу якийсь такий дивний соус. Як виявилось, це був соєвий соус, тільки концентрат. Він був настільки, е, сильний, і запах, і сам соус, і він був дуже темний, і вся їжа виходила, знаєте, якась така неестетично красива, тому що вона давала такий чорний відтінок. Ну, тобто ми з таким не експериментуємо, в принципі, навіть, думаю, немає сенсу вам показувати на це ціни, тому що це взагалі не зрозуміло, що це. Все на тайській, нічого навіть на англійській, і коштує тридцять один бат. Тобто, що це, ніхто не знає. Ось до риби. Ну, я думаю, це просто до тайських страв, вони додають собі до смаку та й все. Єдине, що я знаю, що це устричний соус, і коштує він також тридцять одну, б-, тридцять один бат. Наступний відділ теж ось дуже багато різних соусів, але мені здається, це вже йдуть, е, соєві соуси. Ми ось такі, здається, беремо. Немає на нього ціни, але тобто, тут дуже багато ось таких різноманітних баночок. Також і з іншої сторони, ось дивіться, це щось таке досить дивне. І по кольору, і по всьому. Ось такий є соус, коштує він в нас сорок бат. Це, до речі, концентрат соусу томарін. Хто знає, цей томарін, він такий мені похожий, не знаю, на якісь бобові, на якусь квасолю. Це його концентрат. Ось так. Далі це сок лайму, коштує десять бат. За одну бутилочку, звичайно, тут нуль п'ять. І також є оцет.
Я ось такі нам купила за дванадцять бат. До речі, оцет тут тільки п'ятивідсотковий, тобто так як в нас в Україні дев'ять відсотків, тут немає, весь по п'ять відсотків. Є більші баночки, є менші. Також ось дивіться, яка величезна кількість олії. Тут, до речі, навіть є кокосова олія, ось вона знизу, але немає на неї ціни. Можливо, зараз тут її ще знайду. Так, зараз подивимось. До речі, тайці використовують більше не соняшникову олію, як ми, а ось таку різну бобову, соєву олію, тобто ось такі вони використовують олії більше, і, звичайно, вона йде дешевше. Тільки щось я взагалі не бачу ціни на жодну з цих олій. А ось є сорок вісім бат, але мені здається, вона не рафінована, тому що вона дуже темна. Так, знайшла, що це за олія. Це взагалі тут пише Palm Oil, тобто це пальмова олія. Мені здається, вона не дуже класно на ній щось готувати. Також ще один варіант пальмової олії коштує сорок вісім бат. Ну, тобто якась одна пальмова олія. Та, в принципі, навіть і по кольору видно, що вона не соняшникова. Дивіться, є жасминова навіть олія, є рисова олія, є ще якась квіткова, не знаю, що це за олія, і також є соняшникова. Я думаю, всі е, дев'яносто дев'ять відсотків використовують соняшникову олію, тому йдемо подивимось на неї ціну. Так, пропікуємо. І коштує вона у нас сімдесят вісім бат. Тобто, ну, звичайно, що вона буде дорожча. Так як, в принципі, соняшникову вони, я так зрозуміла, майже не використовують, тому що її тут мінімум є в продажі. Переважно вибір олії це в нас якісь бобові або пальмова олія. Тобто ось такі, ось такі ціни, ось така олія. Також тут величезний асортимент різних кетчупів. Що тут такого з популярного? Я думаю, всім відомий ось такий кетчуп. Цей бренд, здається, він американський, коштує двадцять п'ять сімдесят п'ять бат, ну тобто двадцять шість бат. Далі ось такий чилі коштує двадцять сім бат, також ось. Ну, самі такі популярні кетчупи. А так, далі є різні тайські кетчупи, тобто ось такий sweet chili, тобто солодкий червоний перець, ну такий, знаєте, солодко-гострий, ну такі різні цікавенькі тайські соуси. І коштують вони також не дуже дорого. Ось, наприклад, цей коштує двадцять дев'ять бат. Також солодкий чилі. Ого, і такі великі банки є, подивіться, які. Це, напевно, з якимось кунжутом чи що. І коштує він п'ятдесят п'ять бат. Далі в нас ось така мука. Один кілограм коштує тридцять п'ять бат. Також є ось рисова мука, але тут за пів кілограма ціна, коштує вона шістнадцять бат за пів кілограма. Далі ще є ось така цікавенька штука, коштує вона сімдесят вісім бат. Це ось такі, знаєте, типу як у нас паніровочні сухарі називають. Це тут в них таке актуальне, ось це так, е, курку.
Засмажувати в олії, я так вже зрозуміла, що в пальмовій. Вмакати курку в ось таку штучку і засмажувати в пальмовій олії. Клас. Тобто в них це досить популярно. Я думаю, ви, якщо хто дивиться мої відео, бачить, що тут частенько продають ось ці такі шашлички на мангалі. Тобто, ну, вони постійно роблять ось цей кляр. Якраз і отак роблять. Є навіть ще більш такий подрібнений і коштує тридцять дев'ять бат. Це в нас десь тут приблизно ага, триста п'ятдесят грамів. Також є ось таке, я так зрозуміла, типу варення, якийсь наповнювач в булочки, але, якщо чесно, колір виглядає, не знаю, як набрали води з басейну. Пише, що це raspberry. Е, по-українськи raspberry. Щось типу чорних ягід, е, тобто щось ягідне. <laughs> Я трішечки призабула. І далі з цікавенького це ось такий цукор, бачите, такими кристалами, типу як в нас в Україні град інколи. Пів кілограма коштує сорок два бати. Далі тут ще є така цікавенька прикольна штука. Ось дивіться, наприклад, якщо вам потрібно трішечки кориці, ви можете просто собі зірвати ось такий один пакетик, і все, і у вас буде просто одна кориця, і ось тут ще така зірочка, забула, як вона називається, вона має такий трішки специфічний сильний запах. Забула назву, слухайте. Далі ось такий кульочок кунжуту, кому потрібно ось такий, знаєте, не кілограм, не два, а просто ось такий пакетик кунжуту собі відриваєте і все, несете на касу. Далі ось також небагато желейок, також червоний перець, тобто все, знаєте, пофасовано в таких мінімальних кульочках. Ось навіть є такий арахіс. Класно. Ну, тобто так, знаєте, зручно. Ось це взагалі якась така цікавенька штука. Бачите, воно користується попитом, ось дивіться, тут багато хто це все позривав. Також нитка, якщо вам потрібна якась нитка, ви собі колір можете зірвати. Ось тут, знаєте, це таке на один раз, одноразова штука. Далі ось так резинки також. Це куркума, я так розумію, суперклей, ну тобто зручно. Далі в нас туалетний папір. Тут, звичайно, такого, як в нас, класного обухівського немає. Тут весь ось такий, знаєте, білий, як серветки. Мені найбільше подобається ось цей такий зелений собачка. Переважно ми беремо його, він такий, знаєте, якісний і хоча б, ну як вам сказати, такий плотніший. Коштує дев'яносто бат, ось такий, тут шість штучок є. А оцей, мені здається, зелений ще краще, він і дорожчий, коштує сто двадцять вісім, ну сто двадцять дев'ять бат. Теж за шість штучок. Звичайно, є і бюджетніша версія, тут взагалі їх вісім штук, тобто, ну, видно, що він навіть вже і менший, і коштує він, ну, тридцять бат, ось так. Але, в принципі, мені здається, якщо рівняти, скільки вам вистачить того і того паперу, то, мені здається, ось цей закінчиться, звичайно, швидше.
Також ось такий середній, також шість штучок, і ціна його коштує п'ятдесят один бат. Тобто теж непоганий варіант. Також, що стосується серветок, також є ось ці собачки, ось такі. Тут у нас п'ять упаковок, і коштує воно дев'яносто два бати. Далі також є ось такий варіант за п'ятдесят один бат, але тут три упаковки. Ну, тут ще головне дивитися, скільки штук, знаєте, в упаковці може бути і сто вісімдесят, і двісті сорок, це ще від цього залежить. Ось, наприклад, є за вісімдесят бат, але тут п'ять упаковок і вони досить велетенські. Я думаю, тут їх досить велика кількість. Тобто серветки теж є різні на це все ціни. сто сорок один, сто сорок один бат. Тут теж у нас два, чотири, п'ять, але вони теж великі упаковки такі. Тобто теж є різна цінова категорія. Ось є і за сорок п'ять, взагалі ось такий бюджет-варіант. Дуже простенький, двісті п'ятдесят штук, сорок п'ять бат і все. Я візьму нам додому ось такі, коштують вісімдесят бат. Тут є по сто п'ятдесят штук і тут два, чотири, п'ять упаковочок. Ось такі. Мені здається, це такий нормальний варіант і якість серветок, в принципі, непогана. Я собі додому візьму ось таку штуку мити вікна. До речі, дивіться, як зручно, ось такий розбризгувач. І така маленька баночка зручна, коштує тридцять три бати. Мені, в принципі, більше і не потрібно. Якби була ще менша версія, я би взяла ще меншу версію, тому що ми тут ненадовго і мені цього більше, ніж достатньо. Подивимось з вами хімію. Ось такий дак, думаю, точно всі знають. Ось така маленька бутилка коштує тридцять один бат. Тут скільки в нас? чотириста п'ятдесят мілілітрів. Є ось такий великий, коштує п'ятдесят три. І тут в нас, скільки в нас тут? дев'ятсот, ну майже літра. Ось так, є ось такий дак. Тут вже йде три бутилки, тобто, можна сказати, три літри за ціною сто п'ятдесят шість бат. Так. Також тут є ваніш, коштує він вісімдесят два бати за чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ще ось такий, я так розумію, це сухий ваніш, коштує сто сімдесят один бат за ось таку баночку. Тут чотириста двадцять в нас мілілітрів, не мілілітрів, а просто вага. Ось так. Також ось є порошок, але це не рідкий порошок, звичайний. Тут в нас скільки? сімсот грамів, тридцять шість бат коштує. І є й менші версії, ось за вісімнадцять бат. Є ось такий, я так розумію, це для білого, тридцять шість бат також, але тут вісімсот грамів. Ось є миючі засоби, ось так, дуже, знаєте, така зручна міні-баночка, <laughs> міні-версія, коштує сімдесят бат, але тут за шість ось таких по сто п'ятдесят мілілітрів, шість баночок. Далі також є ось такі більші.
Коштує воно сто сімдесят дев'ять бат, також за шість баночок, але тут вже буде в нас, скільки в нас тут буде? По чотириста вісімдесят п'ять мілілітрів, ну майже півлітри.
Ось є рідкі порошки також, звичайно, тут є сімсот мілілітрів у нас і коштує сорок шість бат. Ось такі за сорок дев'ять бат, тут в нас є шістсот мілілітрів. Тобто щось з порошками в них дуже маленький вибір, якщо чесно.
Також є ось такий кондиціонер, великий такий бутель для прання, коштує він дев'яносто два бати. Мені здається, тут десь літра чи дві, напевно, більше. Зараз я знайду і вам скажу. два вісімсот, майже три літри.
Дивіться, що ми тут з Олегом знайшли, на що натрапили. Є ціна?
Так, сто двадцять п'ять.
сто двадцять п'ять бат коштує ось такий ніж. Дивіться, ну це прям цілий меч. Я не знаю, як вам дати зрозуміти, що він такий великий. А ну дай руку. Та не так. Та просто постав руку. Тобто він Олегові, бачите, аж по локоть, тобто він досить великий.
По локоть. Ось цей тридцять чотири.
Що? тридцять чотири бати ніж. Слухайте, але вони насправді дуже класні. Просто я знаю, мені в коментарях писали, ми подивилися ціну в Україні. В Україні коштує такий ніж з більших вісімсот гривень. Ну, я думаю, ви розумієте різницю. Тут за вісімсот гривень можна купити весь, в принципі, набір. Класно, от ви ще є такі.
Є ще з пластмасовими ручками. Вони, до речі, дуже легенькі, але вони дуже гострі, вони, знаєте, вони дуже тонесенькі, вони такі, як лезо.
Гострий.
Просто таке відчуття, що ви ріжете лезом. Дуже класні, мені дуже подобається. Клас.
І так, поки я вам тут знімаю контент, подивіться, що робить цей Олег. Тобі лівчик потрібен.
Тобі.
А мені? <laughs> Дякую. <laughs> Це мені як шапка буде. <laughs> Трішки не по розміру. Ой, слухайте, я вам тут хотіла шампуні показати, але лівчик важливіший. Олег каже, подивись. Так, дивіться, тут мені прикольно, знаєте, що є ось такі баночки, коштує дев'яносто дев'ять бат. Це ось така штука, вони дуже зручно, тому що скільки тут у нас мілілітрів, так зараз я подивлюсь, сто двадцять п'ять мілілітрів, три баночки. Тобто, хто приїжджає сюди ненадовго, це взагалі мега зручно, мені здається. І таких багато є. Бачите, тут такими упаковками по три штуки продаються. Типу, як і плюс, так і мінус, тому що, знаєте, не можна взяти один, потрібно брати шість штук, ось, наприклад. Це, звісно, ну, комусь плюс, комусь мінус. Наприклад, гель для душу, три ось такі баночки по двісті мілілітрів, коштує сто чотири бати. Також є ось такий, чотириста п'ятдесят мілілітрів, коштує в нас сімдесят один бат. Також ось є тайське мило, тридцять вісім сімдесят п'ять бат, коштує за шість штук. В принципі, непогана ціна. Ну, це таке саме простеньке, звичайне тайське мило. Є ще ось такий, м, е, ось такий варіант люкс мило, коштує сорок бат, це за чотири штуки. І також можна взяти в роздріб по десять бат, тобто тринадцять гривень за шматок мила. В принципі, окей. Далі є також цікаві мила.
Ось це коштує за штуку одинадцять бат, і це з якоюсь динею, з якимось ще фруктом. Мені здається, ми його їли, щось схоже на саподілу, не знаю. Щось якесь дивне. Також є з алоє, є ще з якимись різними фруктами. До речі, мені всі мила прикольні, дивіться. Вони такі, знаєте, і на подарунок прикольно. Дивіться, які класні. Це теж якийсь, ага, оранж, це з апельсином. Ось такі маленькі. Є ще ось такі. Це не цей? Е, як?
Куркума, імбир.
Або куркума, або імбир. О, так, слухайте, мені щось вилетіло з голови. Дивись, навіть є з кавуном. Вау, класно. Червоне. Скільки коштує, цікаво, щось немає. сто дванадцять бат, я так думаю, тому що в одну ціну. Також є, не знаю, чи це козяче, просто мило з козячим молоком мило, я так зрозуміла. Ну, навряд з козою. <laughs> Мило з кози. Оце, до речі, з кавуном прикольно. Пахне, пахне чуть-чуть, так віддає кавунчиком. Я думаю, тому що воно запаковане. Також ще є популярні ось ці такі мила, круглі, вони такі досить великі. Теж є з різними запахами, хотіла сказати смаками. І коштує двадцять шість бат. Дивіться, хочу вам показати. Є ось тумерік, це в нас, здається, куркума, мед, імбир, тобто ось такі цікавенькі мила. Далі ось також імбир, апельсин, далі ось це взагалі щось таке цікаве. Ось лотосом, ось тут також папая, апельсин. Далі ось цей такий бобовий, цікавий, не знаю, чи це фрукт, чи це боби, чи це що. Є зубні пасти, ось сто сорок вісім бат, тут за шість упаковок. Ну, це такий звичайний стандартний розмір, не маленька, не велика, але це якась тайська паста. Також ось є Colgate, коштує сто шістдесят один бат. Тут їх три, чотири, дванадцять штук за... Ну, це маленька така паста. Це з маленьких. Далі йдемо. Також є ось Colgate з більших. Тут шість пачок, але це вже така, знаєте, стандартна упаковка, сто вісімдесят бат. Це вісімдесят грам паста. Також є за двісті один бат ось таких шість штук. Теж вони якісь великі, незрозуміла фірма, думаю, якась тайська, але тайська не бюджетна. Зі снеків ще є ось така прикольна рибка, вона мені дуже подобається, вона така типу соломкою, коштує двадцять п'ять бат. Також тут є ось таке популярне печиво, воно, до речі, чимось схоже на наш крекер, є солодкий, звичайно, є солений і коштує п'ятдесят три бати за чотириста двадцять грамів. Також за двадцять бат є для зручності ось така маленька пачечка, тут в нас виходить сто двадцять п'ять грамів. І ось таке цікаве печиво, всередині перемазане якоюсь начинкою, коштує двадцять п'ять бат і тут в нас сто грамів. двадцять три бати є ще ось таке, типу теж якесь перемазане всередині. Типу, знаєте, в нас теж таке, до речі, продається, типу крекер, всередині перемазане якоюсь начинкою і все. Подивіться, тут є величезні ящики всякого різного, тут і пиво, ось бачу якісь і соуси за чотириста тридцять бат.
сто п'ятдесят по десять, я так зрозуміла, сто п'ятдесят мілілітрів, десять банок за чотириста тридцять бат якогось соусу. Не знаю, що це. І рису величезні мішки, тобто всього-всього купа. І тепер саме цікаве – це пиво. Є ось така тайська компанія Signa, вона ось коштує шістсот один бат за дванадцять бутилок, ну, звичайні жестяні бутилки, які в нас нуль п'ять. Далі ось таке Лео, це теж воно дуже в Таїланді популярне. Часто можна зустріти їх бігборди, тобто, ну, дуже таке, знаєте, популярненьке, коштує воно п'ятсот сорок, ось є ціна. Ну, також, звичайна жестяна банка нуль п'ять. Є ще ось такий чанк за сімсот шістдесят два бати по триста двадцять мілілітрів, тобто це така, знаєте, маленька бутилочка, але тут їх двадцять чотири штучки, ось такий великий ящик. Також є тут, звичайно, закордонне пиво, ось такі хайники, тут бутилка така, знаєте, добротна, шістсот двадцять мілілітрів. Тут є їх шість штук в упаковці і коштує воно вісімсот шістдесят бат. Також тут є ще корона, тут цілих двадцять чотири бутилки, але вони по триста тридцять мілілітрів. Тобто, знаєте, ось такі маленькі жестяні баночки, але коштує воно тисячу п'ятсот шістдесят бат, тобто не бюджетно. І також є за тисячу п'ятнадцять бат. Це в нас що?
чотири.
двадцять чотири бутилки, теж по триста тридцять, так? Але це, типу, е, тайське пиво. Ну, та, воно таке непогане і воно, типу, таке, знаєте, преміум.
Але дуже смачне. Подібне на корону.
Та, це, типу, знаєте, бюджетна корона, ось так. Ну, але теж вам скажу, не дуже бюджетна. Ми виходимо ось на касу, тут дуже зручно, що тут, бачите, тут вже є все поштучно, можна прибра-, придбати ось таку вафельку за чотири, за п'ять бат. Також є ось вафелька за два бати. Тобто, знаєте, тут більше таке вже поштучно, бо там все ж таки було багато таки упаковками. Ось також є кава Nescafe вісімдесят шість бат. А скільки тут? вісімдесят грамів. Тому що там були, знаєте, ось так, як я вам і показувала, по, ну, тобто така упаковка, але їх було разом в пакеті по п'ять штук. Тобто, а тут же, знаєте, простіше, ви можете обрати собі по одній штуці. Ось такий, наприклад, соус, чим кетчуп, томатна паста, щось таке коштує двадцять сім сімдесят п'ять. Також ось різні, різні, різні товари. Зараз вам покажу ві-, дуже класний тайський соус. Подивіться на цю дичину. Це якийсь рибний соус. Це виглядає максимально стрьомно. Ну, тобто, щось незрозуміле. Ціна його вісімнадцять бат коштує. Ось це чудо. Тяжко назвати це соусом. Дивіться, ось таке. Ну, тобто, фу, фу. А, ще знизу є.
Веселі такі тайські соуси. Ось така якась рибка також, ну, не дуже якась приємна для споживання. Ну, це такий чисто, чисто Таїланд. Мені здається, тільки тайці таке беруть. До речі, ще величезний плюс, що в ось цій території є кондиціонери, тому що як виходиш туди далі в цей хол, там немає кондиціонерів і дуже спекотно, дуже парко, знаєте, така задуха, тому що воно все під накриттям і не працюють вентилятори, кондиціонери, це мінус. Ну що ж, на такій ноті будемо завершувати сьогоднішній огляд магазину, супермаркету. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!